Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Відверто». Для тих, хто вперше, можливо, на нас потрапив, я вам дуже рекомендую переконатися, що ви підписалися на нас, поставили дзвоник, аби не пропускати нові відео, як виходять на нашому YouTube-каналі. Ну, завжди тримати зв'язок з нами, адже ви маєте можливість впливати на того, хто з'явиться на нашому YouTube-каналі, кого б вам цікаво було почути. Власне, доволі великий спектр у вас можливостей. Сьогодні будемо говорити про мобілізаційні процеси в нашій країні, ну, звісно, що в країні терористів, до чого вони готуються, все це буде в фокусі нашої розмови з нашим спікером. Разом з нами заступник начальника 4-го центру рекрутингу Сил територіальної оборони Збройних сил України Ігор Швайка. Пане Ігоре, мої вітання.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава, навзаєм. Процитую заступника керівника ГУР Скібіцького про те, що у 2025 році росіяни планували набрати 403 тисячі контрактників і станом на зараз виконали цей план на 80%. Необхідності мобілізації на Росії, в принципі, немає, зазначив Скібіцький. Як цей темп Росії набору контрактників впливає на процеси рекрутингу та підготовки сил територіальної оборони? Наскільки ми, не знаю, встигаємо за цими темпами їх?
Я думаю, не варто порівнювати ті темпи про рівень підготовки Збройних сил нашого ворога мають говорити відповідно або Головне управління розвідки, або Служба зовнішньої розвідки. А наша справа займатися своєю роботою і максимально налагоджувати комунікацію між військовою частиною українського суспільства і, власне, цивільною частиною, для того, щоб впровадити звичайну практику, згідно з якої суспільство має бути максимально мілітаризовано, суспільство має абсолютно спокійно і природньо сприймати війну, не ховатися від неї, і відповідно шукати можливості, як нам завершити її і як нам звільнити всі власні території і зробити неможливим продовження тої так званої спецоперації, яку почала Російська Федерація з вторгнення в 2014 році і поглибила його повномасштабною війною в 2022 році. Ми можемо спостерігати за тими процесами, які існують, і якби зобов'язані слідкувати за ними, але наша робота – це є наше українське суспільство. Ми маємо працювати саме на наш, на український градус взаємодії між цивільною частиною українського суспільства і військовою.
Пане Ігоре, можливо, візьмемо зріз таки півроку, помітили якусь тенденцію чи зміни якісь щодо охочих долучитися до лав Збройних сил України? Чи це вся та сама кількість людей, яка була там півроку, станом на зараз, чи не знаю, можливо, ріст якийсь спостерігаєте?
У нас є тенденція до зростання, і я би в цій частині відмітив окремо розширення. Власне, уже пройшло 4 етапи впровадження експериментального проєкту залучення молоді вікової групи 18-25 років до служби в Збройних силах України. Якщо коротко, то я зупинюсь на них. Спочатку було визначено перелік експериментальних бойових бригад і перелік спеціальностей, на які приймаються українці віком від 18 до 25 років. На наступному етапі, і ми вже зверталися, власне, він був поширений на дві бригади сил територіальної оборони, а також розширений в сухопутних військах, десантно-штурмових військах, військово-морських силах. На третьому етапі до піхотної компоненти було додано дворічний контракт і внесені були відповідні зміни в постанову Кабінету міністрів, які передбачали службу в компоненті з обслуговування і експлуатації безпілотних літальних апаратів. І, власне, сьогодні є четвертий етап, він триває з початку жовтня місяця, коли, зокрема, всі бригади Сил територіальної оборони, а також набагато більше військових частин сухопутних військ України, Національної гвардії, прикордонної служби, військово-морських сил, десантно-штурмових військ можуть приймати молодих людей на контракт 18-25. В чому його суть? В ньому є підвищена фінансова складова, це є преміювальні виплати за умови виконання всіх умов контракту, і в ньому є строковий період: 1 рік по піхотній компоненті, 2 роки по безпілотній. Чому так? Тому що на безпілотну треба навчатися довше, і фахове навчання триває більший період часу. Ми бачимо на сьогоднішній день зростання і збільшення кількості людей, які зацікавлені в цьому. Це попри те, що існують певні новини, їх обговорення про можливість виїжджати молоді категорії 18-22 роки. Тут я хотів би підкреслити одне, що для нас, як для центрів рекрутингу, найважливіше. Всі люди, які приходять на контракт 18-25, це є контракт за добровільною заявою кандидата. 18-25, за винятком, напевно, випускників вищих військових навчальних закладів, це є добровольці, які лише за власною згодою прийдуть. І для нас абсолютно немає значення, які плани у них були щодо виїзду з країни або повернення в країну. Насправді ми бачимо також Не скажу, що це є масове явище, але людей, які повертаються з-за кордону, коли їм стало 19-20 років, і шукають центри рекрутингу для того, щоб стати на захист власної країни. Буває дуже багато різних ситуацій, різних там, скажімо, соціального походження, різних, хто пішов служити в компанії з друзями і спеціально шукали для кількох людей один підрозділ, в якому там друзі дитинства будуть служити. Ну, насправді ми слідкуємо за долею цих людей, які приходять, і для нас якби ця частина є важливою. А друга – це є звичайна частина військовозобов'язаних громадян, які шукають службу за контрактом, а можуть прийти і по мобілізації через мережу територіальних центрів комплектування соціальної підтримки. Ну і є велика кількість звернень від громадян вікової групи 60+. Тобто ми насправді розширили в порівнянні з, там, наприклад, навіть з 24-м роком. У нас є більше стимулів для залучення людей молодих 18-25 років, і є можливість обирати для тої вікової групи, яка раніше вже не мала можливості прийти на службу, але якщо є належна фахова підготовка, відповідний стан здоров'я і згода бойової бригади, то ми супроводжуємо таких людей 60, і 65, і 67 років. Вони приходять і стають на службу в ті підрозділи, які погодились їх взяти з огляду на відповідний фаховий рівень.
Угу. Тут далі процитую знов-таки новини з болот, але тим не менш. Російські ЗМІ повідомляють, що резервістів у Росії офіційно дозволили залучати до бойових дій за кордоном. Документ відкриває можливість використовувати мобілізаційний резерв, а це близько 5 мільйонів осіб за межами Росії. Пане Ігор, зважаючи на таке число 5 мільйонів осіб мобілізаційного резерву на Росії, які ми можемо кроки, не знаю, зробити для того, аби, ну, звісно, що ми не заженемо їх в кількості, але тим не менш якийсь темп ми все одно маємо тримати.
У нас є дві компоненти, які ми розвиваємо одночасно. Перше – це є, власне, залучення кандидатів на військову службу, і для цього ми кожного дня шукаємо нові способи. Не відкрию великою таємницю, ми регулярно маємо зустрічі з іншими центрами рекрутингу інших родів і видів сил Збройних сил України. Ми обмінюємося досвідом, ми ділимося своїми напрацюваннями для того, щоб прийти до цивільної поки що людини і говорити з нею безпосередньо її мовою, приводячи її на службу. Що стосується використання за кордоном, ну, власне, це і є ознака московської недоімперії, тому що вона не спроможна жити і організувати життя всередині себе самої. Це є таке недодержавне утворення, яке створює загрози всьому світу і в цьому знаходить, власне, завдяки природним ресурсам та там фінансовим ще поки що є можливостям для того, щоб сіяти розбрат, нестабільність і проносити війни на за межами своїх державних кордонів. Імперія має один шлях завершення, вона розпадається, вона має перетворитися в щось інше, але в будь-якому випадку всі імперії в світі показали, що вони є недовгожителями. Натомість наша задача – зберегти нашу країну, зберегти нашу державність і плавно перейти після нашої перемоги до повоєнної відбудови. А для цього потрібна так само чесна розмова в суспільстві, для цього потрібна організація взаємодії між цивільною і військовою компонентою. Ну і, власне, поки така загроза не минувала, не буду навіть намагатися робити якісь прогнози. В будь-якому випадку сьогоднішнє сучасне українське суспільство має бути готовим до військової служби, має бути навченим, має пройти відповідні навчання і бути готовим стати завтра в строї. Чим більше у нас буде накопичено резервів, тим швидше ми можемо підійти до питання звільнення в запас військовослужбовців, які вже певний період часу прослужили, тим простіше нам буде організувати цю взаємодію і говорити безпосередньо про ротацію, ну, більш глибокому розумінні цього слова.
Не про демобілізацію, а про ротацію.
Мобілізація і рекрутинг – це є дві складові приходу до війська. Чим більше ми резервів накопичимо і чим якісніше буде цей резерв людського капіталу, тим швидше ми можемо, ну, знову-таки ми, це є робота Генерального штабу, він бачить цифри і він бачить тенденції, якими найближчими діями можна рухатись. Є можливість оголошувати, скажімо, встановлювати або звертатися до парламенту для підстави для звільнення з лав Збройних сил по певним критеріям. Значить, це буде зроблено, але в будь-якому випадку, повторюсь, передумовою є накопичення резервів. Тому і ми, власне, як центри рекрутингу, працюємо максимально розгалужуючи свою діяльність в мережу, і територіальні центри комплектування і соціальної підтримки так само шукають нові способи нормальної взаємодії в суспільстві. В будь-якому випадку це суспільні процеси, які хочемо ми, не хочемо, хтось хоче від них заховатися, хтось хоче виїхати за кордоном, переховуватися там якийсь період часу. Ці суспільні процеси все одно будуть йти, тому що для української держави це є виклик часу, збереження, захист власної території, захист власного суверенітету і налагодження повоєнного життя. Власне, можливо, якраз по це і має тривати суспільна дискусія, яким має бути поведінка цивільного, яким має бути поведінка військового для досягнення наших спільних задач.
Пане Ігоре, зважаючи на це число, що 5 мільйонів резервістів росіянці долучають до своїх <clears throat> окупаційних військ, крім того, півмільйона ще контрактників, ну і продовжуються мобілізаційні процеси звичайні. Чи не настав час, скажімо так, долучати до лав Збройних сил України наших, можливо, правоохоронців, які перебувають там на пенсії? Бо я чула таку на один раз таку думку, що у нас чималий такий самий запас, і от саме зараз, можливо, вже настав той час їх долучати.
Колишні правоохоронці долучаються до служби в Збройних силах і в інших складових силах оборони. Це не є проблема. Це процес, можливо, його не так вигідно підсвічувати в суспільстві, але не коментуючи знову-таки то, що відбувається в Російській Федерації, можу сказати, що через центри рекрутингу, наскільки я знаю, і ми знову-таки повторюсь, обмінюємося інформацією з іншими центрами рекрутингу, іншими нашими підрозділами, нашими бригадами, звертається дуже багато і різних людей. Головна відмінність наша при формуванні, власне, наших військових бригад в тому, що є теза служити зі своїми. Ми набираємо людей, наприклад, там Львівська область набирає в Львівську бригаду 103-ю людей, які живуть в межах Львівської області. Між ними існує такий нормальний спосіб взаємодії, як землячество. Хмельницький набирає своїх, Донецькі приймають своїх, Київські три бригади, дві міста і одна області приймають людей, які своїх в розумінні землячества. Ми всі свої, ми можемо насправді спілкуватися між різними бригадами, але цей територіальний принцип, чим він важливий? Коли спілкуються наші рекрутери з міськими головами, з селищними радами, з сільськими старостами, ми чітко пояснюємо історію, куди прийде людина, чим вона буде займатися, і, можливо, якраз робимо те, що неспроможні на певному етапі зробити територіальні центри комплектування по мобілізації. Ми це можемо робити заходами рекрутингу, тобто заходами переконання. Ну, як приклад, от минулих вихідних в Івано-Франківську пройшов великий дрон-пікнік, в якому були представлені центри рекрутингу, а також військові частини десантно-штурмових військ, сил територіальної оборони, прикордонної служби. Це є звичайна міська локація в міському парку і в зонах відпочинку, там, де люди знайомилися з озброєнням, там, де цивільні спілкувалися з військовими, там, де було продемонстровано і зразки ворожої збитої техніки, і можливість Протестувати на собі, як працюють наземні роботизовані комплекси. Достатньо велике охоплення було. Що мене потішило в цій історії, що насправді чим я пишаюсь, не було ніякого відторгнення. Тобто така комунікація потрібна, і ми кожного разу будемо шукати нові способи налагодження такої комунікації. Ми це проводимо в Києві, ми це робили вже в інших містах України. От минулих вихідних це було в Івано-Франківську з сприяння місцевої влади і органів місцевого самоврядування, і військової адміністрації. Є сприяння, ну, не буду ділитися всіма секретами, але ми постійно робимо пошук і, повертаючись до вашого запитання, всі ті колишні правоохоронці, я би не ділив людей на ці категорії. У кожного із нас буде свій бекграунд. Кожен з нас прийшов своїм шляхом до сьогоднішнього дня. Але чесна і відверта комунікація, знайомство з підрозділом, розуміння, куди ти попадеш на службу, і усвідомлення, що ти будеш служити своїми однокласниками або хлопцями сусіднього двора, вона для багатьох людей є плюсом, який дає можливість прийти на військову службу.
Угу. Тернопільський ТЦК тепер залучатиме бойові підрозділи для оповіщення населення міста. Вони мають підвищити довіру до процесу мобілізації. Пане Ігоре, як вважаєте, чи є залучення бойових безпосередньо підрозділів до роботи ТЦК якраз ефективним інструментом підвищення довіри та мотивації? Ну, і якщо так, то, можливо, доцільно в усіх регіонах подібне застосовувати?
Я думаю, що ми недостатньо про це говорили раніше, тому що ми використовували такий спосіб і раніше, і на багатьох публічних заходах, які проводилися, ну, починаючи від ярмарки вакансій, які ми проводили в виставковому центрі, хотів принагідно подякувати його керівництву за надані можливості, і закінчуючи різними містами, ми проводимо це залучення. Просто, можливо, Тернопільський обласний ТЦК про це так офіційно сказав, ну, першим в Україні, хоча для нас це вже давно стало нормою, оскільки можуть спілкуватися безпосередньо рекрутери, поруч з якими будуть стояти командир розвідувальної роти, або командир, або інструктори з навчання роботи на БПЛА, або ті люди, які впроваджують в бригадах роботи на наземних роботизованих комплексах. Насправді присутність реальних бойових військових, вона дуже широка. Один раз бачив, в тому числі і в Києві, на виставці виробників українського одягу. Окремий був мікропавільйон з деякими бригадами сухопутних військ, які дійсно показували можливості своєї роботи. Здається, абсолютно непоєднувані, знаєте, місця.
Угу.
Ну, я розумію, що краще обговорити там нічні клуби, бари і фітнес-центри, але виставка виробників українського одягу і тут же деякі бригади сухопутних військ, які показують, як працюють наземні роботизовані комплекси, є можливість попрацювати на симуляторах, на кулеметах або на інших видах озброєння, ну, на перший погляд здається дивною, а з іншого боку, ти розумієш, що це сьогоднішні обставини часу, і час вимагає саме так діяти в умовах, які склалися. Що відбувається? Відбувається просто проникнення військових спеціалістів, які мають реальний бойовий досвід, щоб не було відстороненості, мовляв, тиловики забирають, щоб провести військо. Ні, забирають насправді люди, які тривалий час пропрацювали на лінії бойового зіткнення, можливо, вони впроваджували нові способи і нові технології війська, і от вони набирають собі в команду. Це є справжня ознака рекрутингу. Я дивлюсь на вас, і я розумію, що ви є потенційним кандидатом для служби в моєму підрозділі, а ви знаєте, що ви потрапляєте не на розподільчий пункт, а ви потрапляєте безпосередньо в обраний вами підрозділ, там, де командир вас уже чекає на військову службу після проходження відповідної підготовки. Я думаю, що така комунікація є важлива. А те, що Тернопільський обласний ТЦК про це заявив, ну, вони молодці, вони багато цікавих речей роблять, так само шукають способи, як виконати свої завдання по залученню людей до служби в Збройних силах України та інших складових сил оборони.
Я от, власне, якраз до цього вела. Чи не доцільно, що, можливо, це буде мати більший ефект, якщо у нас виключно в ТЦК працюватимуть люди, які якраз от мають бойовий досвід? Можливо, просто доцільно було поміняти ті, хто зараз на бойових позиціях якраз зі своїм досвідом працювати в лави ТЦК, а представники ТЦК якраз їх замінять. Ну і, можливо, таким самим чином ми підвищимо рівень довіри і заохочення від цивільного населення долучатися до лав Збройних сил України, коли з ними будуть розмовляти представники ТЦК, саме ті, хто вже має цей бойовий досвід.
Ну, я не можу сказати за всіх, але якщо спробувати озвучити цифру, то, напевно, порядка 80, а можливо і навіть більше відсотків військовослужбовців територіальних центрів комплектування – це ті люди, які не можуть продовжити виконання бойових завдань в силу поранень. Тобто, насправді, це є діючі військовослужбовці, які раніше служили в окремих підрозділах, і для них служба в ТЦК – це є переведення в тилові підрозділи у зв'язку з неможливістю виконання за станом здоров'я інших завдань. Іншими словами, те, про що ви зараз запитали, чи не варто це зробити, уже давно втілено в життя. І я думаю, що нам варто всім, ну, зокрема, от коли ти приїжджаєш у відпустку як військовослужбовець, ти відмічаєшся, стаєш на облік в тому ТЦК, в межах обслуговування якого ти будеш проводити свою відпустку. Я думаю, що для військовослужбовців це абсолютно не новина.
Думаю, що правильним варіантом буде зайти і тих хлопців, які несуть службу в ТЦК, їх просто запитати, де вони служили до цього. І перед тобою відкриється дуже широка палітра, ти побачиш і бійців сухопутних військ, і сил територіальної оборони. Ну, а для мене були колись доволі таки приємним здивуванням, коли я заходжу і мене просто впізнають в обличчя, кажуть, да, ми з вами служили в 111-й Луганській бригаді територіальної оборони. Ви мене, можливо, не пам'ятаєте? Я кажу, да, я пам'ятаю. Людина служить в одному із ТЦК, проводить безпосередньо всю ту роботу із оповіщення, із оформлення людей, які призвані по мобілізації, і працює безпосередньо з охорони тих об'єктів, які існують, виконує всі обов'язки військової служби. Отже, те, про що ви, власне, зараз запитали, чи не варто це впроваджувати, вони вже впроваджені, і я би дуже рекомендував всім нам просто запитувати у військовослужбовця, який служить в роті охорони, наприклад, територіального центру комплектування, де ти служив раніше. Можливо, через 2-3 запитання ми знайдемо обов'язково спільних знайомих, що ми або служили в одній бригаді, або знаємо того, з ким ми разом служили, і хто мені про кого розказував. Це дозволяє просто зближувати людей між собою і долати ті штучно створені бар'єри, над створенням яких, до речі, і працює російська пропаганда, яка розказує про свою потужність і намагається розказувати про наші перешкоди. Наша задача – перешкоди між нами долати і не допускати, щоб вони, в принципі, виникали.
Пане Ігорю, щиро вам дякую за роз'яснення і оцінку тих питань, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів.
Дякую вам.
Друзі, заступник начальника 4-го центру рекрутингу Сил територіальної оборони Збройних сил України Ігор Швайка був разом з нами. Пане Ігоре, дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!